Вітаю, друзі, глядачі. Один з глядачів, дописувачів, гадаю, що теж підписник, запитав і попросив, щоб я показав, як гальма у мене влаштовані, звідкиля вони взяті і таке інше. Принцип, ну, на педаль увагу звертав, вірніш просив, щоб я звернув увагу. Власне кажучи, нічого такого складного немає. Головне, що <laughs> головне це все прикріпити на місце. Коли починаєш його кріпити, як я казав колись, тоді з'являється проблема. А до того, коли плануєш, проблем немає ніяких. Власне кажучи, робив я таким чином. Саме головне це е, циліндр головний, так, він у мене взятий з газ п'ятдесят два, у друга стоїть з газ п'ятдесят три. Різниця, ну, або в мене, або в нього навпаки. Різниця тільки в цьому кріпленні. В такий же самий корпус, але наскрізь кріплення. Ну, коли я купував, він був один такий. І, власне кажучи, вибору особливо не було. Дорожче він коштує, чим із легкового автомобіля. Чого я той не хотів брати, тому що зверху того розширювальний бачок. Я катаюсь де попало, відповідно боявся, щоб його не збило. Ну, я так прикинув, що можна було зверху якусь коробку зробити, і все було, було б нормально. Ну, є, є. О, тяга ось таким чином зроблена. Всередині стоїть пружина, яка шток повертає сама назад, тому, ну, планував я її зробити, щоб педальку назад поверна, повертало, але потім сенсу цього не було. Далі. Кріпить я щось так думаю, що треба було його нижче, або ж педальку підняти вище, щоб ось оця відстань, ну, видно, ось оце, оце плече було більшим. Тоді легше буде натискати на гальма. Оце ось плече. Ну, а тут, ну, якщо взяти, тут в мене сантиметрів п'ять-шість між вісями йде, мабуть, шість. А тут теж можна було додати. Ну, спочатку я зробив, воно, в принципі, зарекомендувало, все було нормально, потім вони трішечки почали барахліть. Е, ну, через деякий час, вже не пам'ятаю, ну, Розбирав я його раз чи два, дивився, всередині все нормально. Одне єдине, що ось у цьому місці там з'явилися раковини. Раковини начебто не впливають на ход поршня, тобто нема підтікання і так далі, але раз заклинило і катався я із колесами, які, ну, колодки, робочі циліндри трималися в заклиненому стані, відповідно колодки терлися, ну, було таке. А так, в принципі, довжину це все ж регулювати спів, співвісність між ось оцим вигинати, це вже все по ходу, коли кріпиться на місце, тобто відстань, як там вона буде, чи притик зроблена, знову ж таки, я його не ставляв, тому що оця балка буде там гнить, відстань залишав, відстань у мене сантиметра два, мабуть. Ось. Ну, нічого такого складного нема. Гальма я робив, е, працюють на сьогоднішній день, але я їх не вмикаю. Е, через кнопку, кнопка реле, або ж на замикання контакту, або на розмикання контакту. Отак воно виглядає зверху. Далі із головного циліндра, начебто тут переходничок стоїть, гайка, якщо я не помиляюсь, скорше за все таки є. Далі пошло, далі пішла траса, закріплена на основній рамі. Це рідні переход, е, ті самі тройничок, роздача. Так, на той бік виведена і на цей бік виведена. Ніде поки ще не тече, не підтікає, можна сказати, в принципі, що усе нормально. Ну, прокачував я їх через оцей пиптик. Так само він зверху є, ну, начебто, начебто так все нормально. Гальмують. Інколи гальмують, коли дощ або перед дощем взагалі ідеально гальмують. Ну, а так мені вистачає спуститися з бугра, не з розгону, тому що мотоблок бензиновий, коли їдеш навіть на першій швидкості, може розігнатися, що і поршень буде обертатися в другий бік. Так? Тобто гальма обов'язково треба робити. Ну, в даному випадку це гідравлічні гальма, так? Але можна зробити простий варіант, там, де буде притискатися до колеса шматок пружини, шматок труби, без пружини або з пружиною, то вже різниці нема. Тобто, ну, я робив так, щоб воно було більш-менш культурно. Гадаю, що вийшло, гадаю, що мене це влаштовує.
Ну і все. Було корисно, <laughs> пальці догори ставимо, ще якісь питання з'являються, буду відповідати. На все добре, бувайте здорові, все буде.